В святковій залі зібрались депутати місцевих рад, керівництво району, начальники управлінь, відділів районної державної адміністрації, сільські голови. Депутатський корпус Коростенського району налічує 570 депутатів, яким територіальні громади довірили представляти їхню волю, захищати інтереси, відстоювати права, жити в демократичній правовій державі. На території Коростенського району працює і 37 сільських рад.
Діяльність органів місцевого самоврядування пов'язана з вирішенням проблем людей, а значить, стосується кожного з нас. Саме через органи місцевого самоврядування громадяни України повинні брати участь в управлінні місцевими і державними справами. У цій залі зібралися представники структур, які, працюючи в місцевих радах, вирішували і вирішують питання місцевого значення у межах надання їм повноважень. За поточний період 2012 року ми чітко працювали в одній команді. У нас одна мета – поліпшення добробуту жителів Коростенщини. Дорогі учасники урочистого зібрання, дозвольте всім вам подякувати за плідну працю, за все те, що ви робите для соціально-економічного розвитку району, за те, що ви робите для людей. Бажаю всім міцного здоров'я, щастя, добра, наснаги та енергії, нових здобутків на ниві зміцнення державності.
Протягом звітного періоду було проведено 20 сесійних засідань, прийнято 211 рішень з різних життєво важливих для громади району питань. Виступаючі зазначали, не дивлячись на те, що рік був непростий, багато чого вдалося зробити, реалізувати та підійти з достойними підсумками роботи до Дня місцевого самоврядування. На урочистій частині окремо говорили і про роботу сільських голів, на яких покладена неабияка відповідальність та турбота про своїх односельчан.
В цей день, шановні друзі, хотілося би підмітити той факт, що у сільського голови, згідно законодавства, повноважень, як у президента, а от фінансового забезпечення для виконання цих повноважень зовсім-зовсім мало. І ви на ентузіазмі, за певної підтримки, можливо, районної влади, але все-таки виконуєте і свої бюджети, і перевиконуєте, і забезпечуєте нормальне функціонування органу влади, а значить і інтереси своїх людей. Тому в цей день щиро і сердечно дозвольте привітати вас із святом. І нехай міцне здоров'я завжди буде вас супроводжувати, родинне щастя і, звісно, любов.
На святі були нагороджені кращі з кращих, адже відповідальне ставлення до своїх обов'язків, плідна співпраця, внесок у розвиток та добробут територіальних громад – усе це цінується та обов'язково відзначається керівництвом району. Дуже важливим моментом у самоврядуванні є злагоджена робота та тісне співробітництво міста і села. Зі святом своїх колег привітав і міський голова Коростеня Володимир Москаленко.
Від нас, від вас, сидячих в залі, там, від мене, від всіх залежить те, як сьогодні буде жити і працювати народ Коростенського району, там, міста Коростеня і всіх населених пунктів нашої держави.
Тому ми на свої плечі сьогодні беремо цю відповідальність, що би там не було, хто б як би там не говорив, не критикував, але ми спільно з вами все вирішимо. І будуємо, і навчаємо там, і підтримуємо людей, і соціальний захист налажений, особливо людей, які мають потребу до цього. Тобто це всім, чим займається сьогодні місцеве самоврядування. Тому я хочу всіх нас привітати з цим святом.
Ще не одне поздоровлення лунало на адресу держслужбовців. Бажали одного – вірою та правдою працювати на благо територіальних громад та розбудовувати нашу державу. Цього дня винуватцям свята було подаровано також чимало музичних вітань.